Всім привіт! Ви на каналі Сам собі Інвестор, мене звати Ростік. Даний відеоролик насамперед буде цікавий тим людям, які хочуть почати інвестувати або хочуть просто інвестувати, але не мають часу. Не мають часу вивчати, що таке фондовий ринок, що таке акції, ті чи інші інструменти. Ну і взагалі просто не мають часу відслідковувати дані фінансові тої чи іншої компанії. Що тим людям робити? В даному відеоролику саме про це поговоримо. Запрошую до перегляду. Насамперед, як завжди, прошу поставити лайк і підписатися на даний канал, якщо цього ще не зробили. Отже, що взагалі потрібно робити? Від чого потрібно відштовхнутися, щоб почати інвестувати, не маючи знань? Ну, по-перше, як не крути, але все одно які-небудь знання вам потрібні. По-перше, маєте дізнатися, що таке взагалі брокер. Тобто, які брокери є, як вони взагалі працюють, ну і взагалі, що вам потрібно, це відкрити брокерський рахунок. Ну, бо все-таки дані активи, про які я буду говорити в даному відеоролику, ви десь маєте купити. Вони не продаються в додатку вашого банку, хоча, знову ж таки, в деяких країнах навіть за допомогою банку, банківського рахунку ви можете купувати певні активи. Отже, ви маєте дізнатися, що таке брокер, і відкрити брокерський рахунок. На щастя, на моєму каналі є дуже багато відеороликів саме по брокерах. Що таке брокер, якого брокера обрати. Можете побачити, в мене є, наприклад, відеоролик, який брокер найкращий для українців в 2025 році. Знову ж таки, якого брокера обрати в 2024 році. Ну, але, знову ж таки, там майже різниці ніякої немає, тому можете і його переглянути. Наприклад, де зареєструватися, щоб почати інвестувати, якщо ви, наприклад, резидент Європейського Союзу, чи взагалі як виглядає той чи інший брокер. Так що на моєму каналі є дуже багато інформації саме по брокерах. Я думаю, що дані відеоролики будуть для вас дуже корисними. Отже, ви дізналися, що таке брокер, відкрили, вибрали для себе брокерський рахунок і відкрили там його. Отже, що потрібно далі робити? Ви відкрили рахунок, а маєте гроші на своєму поки що банківському рахунку, ну і знову ж таки хочете почати інвестувати. Ну, по-перше, вам потрібно, по-друге, це вже так, по-друге, вам потрібно поповнити брокерський рахунок. Якщо ви знаходитеся поза межами України, то поповнити майже любий брокерський рахунок не складе жодної проблеми. Але якщо ви перебуваєте на території України, то через обмеження Національного банку України з 2022 року ви просто так поповнити рахунок, вивести гроші за допомогою SEPA переказу, ну, не зможете, знову ж таки, через ті обмеження, і вам потрібно буде використовувати певних посередників. На даний час такі популярні посередники – це Genome, TransferGo, Revolut і Wise. Знову ж таки, там є теж певні свої нюанси, бо деякі, наприклад, Revolut зараз буквально перестав відкривати рахунки українцям, Найкращий хіба на даний час це Genome, хоча там є певні теж комісії. Знову ж таки, другий крок для вас – це вам потрібно дізнатися, за допомогою якого саме посередника, тобто посередника того сайту, маю на увазі, ви зможете поповнити рахунок свій брокерський. Тобто, чи це буде Genome, чи це буде TransferGo. Відкриваєте, знову ж таки, там рахунок. Тоді, знову ж таки, шукайте інформацію, як поповнити, або робите це самі. Даної інформації в інтернеті теж є дуже багато, відеоінструкцій є тим більше. Ну і поповнюєте рахунок. Отже, у вас є брокерський рахунок, у вас є гроші на даному брокерському рахунку. Що купити? Що купити, щоб потім цілий час не займатися, знову ж таки, даними інвестиціями? Ну, по-перше, хочу вам сказати, щоб не займатися брокерським рахунком, вам потрібно купувати насамперед ті активи, які не виплачують дивіденди. Оскільки, якщо ви плануєте тільки купувати щось, наприклад, на протязі 10-20 років, а можливо і більше, і не хочете зв'язуватися з податковою кожного року, або можливо навіть і частіше, то вам потрібно брати саме ті активи, які не виплачують дивіденди. Знову ж таки, маєте теж дізнатися, що це таке дивіденди, ну, бо не всі люди це знають. Ну і знову ж таки, хочу вам нагадати і сказати ту одну річ, що якщо компанія, якщо ви хочете купити акції окремої компанії, наприклад, на сьогоднішній час не виплачує дивіденди, то не факт, що вона це не почне робити буквально за півроку або, можливо, за 2 роки. Ну, але знову ж таки, в даному відеоролику хочу сказати вам, дати приклад, в що потрібно інвестувати, щоб примножити свої гроші і не зв'язуватися з податковою, і на це якнайменше часу тратити. То ось вам два приклади. Вам потрібно, по-перше, дізнатися, що таке ETF. ETF, як він перекладається, ну і що це взагалі таке. Ну і придивіться одразу до такого ETF під назвою SXRV. Це ETF, який називається iShares NASDAQ 100. Тобто, купуючи одну одиницю даного ETF, яка на сьогоднішній час коштує 1136 євро, ви будете купувати NASDAQ 100, тобто цілий, скажімо так, індекс, тобто мати експозицію на 100 найбільших технологічних компаній Америки. Отже, які це компанії будуть? В таких пропорціях ви будете інвестувати. В Microsoft 8,5, Nvidia 8,5%, Apple, Amazon, Broadcom, Meta, Tesla, Netflix, Costco і Alphabet. Отже, загалом ви будете інвестувати за допомогою даного ETF, купуючи тільки його, більше нічого. Ви будете інвестувати 94% в Сполучені Штати Америки і 1% Канада, ну і 5% інші країни світу. Загалом це буде технологічний сектор, телекомунікаційний, ну і інші, як можете побачити на даному екрані. Тобто, по факту, вам потрібно всього-навсього поповнювати кожного місяця рахунок, там, чи кожного місяця, кожного кварталу, це вже регулярність вам вирішувати, і просто більше нічого не купувати, лише один даний ETF під назвою SXRV. Ви будете мати експозицію на одразу 100 великих американських технологічних сучасних компаній. І вам цього по факту вистачить. Даний ETF є, знову ж таки, акумулюючий, що ви можете побачити це тут в дужках ACC, це акумулюючий. Тобто даний ETF жодного разу ніколи вам в майбутньому не виплатить дивідендів, тобто у вас не появиться той факт, що ви будете змушені звітуватися перед податковою. Знову ж таки, якщо ви не хочете інвестувати там в технологічні компанії, хоча я б рекомендував все-таки інвестувати саме в технологічні, ну, не вважайте це фінансовою рекомендацією, ну, то є ще, знову ж таки, так само акумулюючий ETF на індекс S&P 500, тобто про той індекс, який ви, скоріше за все, неодноразово чули, чи то з екранів своїх комп'ютерів, чи, можливо, навіть телевізорів. Про це, думаю, неодноразово всі говорили. Індекс S&P 500 падає, індекс S&P 500 зростає. Отже, ви можете мати експозицію на 503 компанії, саме 503 найбільші компанії Америки. І можете купувати даний ETF. Знову ж таки, його одна одиниця коштує 104 євро. Ви будете купувати, наприклад, на Нью-Йоркській біржі. Ну і будете інвестувати загалом в такі компанії, як Microsoft, Nvidia, Apple, Amazon, Tesla, Berkshire Hathaway і інші. Вони дуже сильно пов'язані, що власне NASDAQ 100, що індекс S&P 500, тобто по факту це майже ті самі компанії, хоча просто в індексі S&P 500 є їх набагато більше. Знову ж таки, з самої назви можете побачити, NASDAQ 100 – це 102 компанії на сьогоднішній час, а індекс S&P 500 – це цілих 504 компанії так само на сьогоднішній час. Отже, план досить таки простий. Дізнаєтеся, що таке брокерський рахунок, відкриваєте там рахунок, відкриваєте рахунок в посередника, за допомогою якого будете купувати, заходите на свій рахунок і купуєте, власне, дані ETF SXRV або VUAA, це на індекс S&P 500. Робите це регулярно, проходить 10-20 років і на 99,9% ваш інвестиційний портфель буде набагато більше оцінюватися, ніж ви його поповнювали. Досить таки все просто, зрозуміло. А скоріше за все, з часом, чим більше ви будете інвестувати, то вам самим захочеться дізнаватися про нові фінансові інструменти, про нові фінансові можливості, маю на увазі в плані інвестицій. І ви як не крути, але будете чим раз тим більше Десь там прочитали, десь там прочитали, десь там дізналися, і будете все одно більше вивчати саме той світ інвестицій, бо він є реально дуже цікавим, захоплюючим, і на ньому ви можете заробити, ну, непогані гроші. На цьому в мене все. До зустрічі в наступних випусках. Па-па!